Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Ми ні в якому разі не повинні залежати від своїх страхів і від думок інших людей. Маємо йти впевнено, наполегливо до своєї цілі. І тоді ми отримуємо результат. Оцей от особливий присмак перемоги. Сьогодні в програмі надзвичайно цікавий співрозмовник. Він успішний, він дієвий, він створив власний медичний центр. Це засновник медичного центру Юрія Мед Юрій Островський. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні зі мною, з нашими телеглядачами. Я знаю ступінь вашої зайнятості. Інколи до вас можна зателефонувати і о десятій вечора, а ви ще на роботі.
Так.
В родині нікого з лікарів не було. Що стало основною причиною того, що ви обрали цю досить непросту галузь?
У мене є е, друзі, в яких батьки лікарі, вони розповідали, яка в них професія, от, мріяли теж стати лікарями. От, я рівнявся на цих друзів, <laughs> теж хотів бути лікарем. Лікар – це була така солідна професія, дуже важко було е, поступити в медичний інститут, тому що було п'ять чоловік на місце. От, е, вона раніше вважалася такою престижною професією, і е, я думаю, що молоді люди всі хотіли йти в медицину, допомагати людям. Тобто це така гуманітарна, е, як би сказати, місія.
Місія.
Так, так, да, да. Да, був випадок, коли я був потрапив в лікарню з розривом повік. От, мені там надали першу медичну допомогу. От, мені було тоді років тринадцять. Я подивився, як працює злагоджена бригада, медична бригада, як вона надає допомогу. Мені сподобалась їхня праця. От, і теж було закладено перша якась така, перший камінчик в мою майбутню професію.
Юрій, вас знають, вас поважають. Вам інколи навіть заздрять. Ну, будемо так казати відверто. А що особисто для вас означає от внутрішня свобода?
Внутрішня свобода – це здатність жити в гармонії з самим собою, реалізовувати себе, усвідомити свої таланти, свої позитивні сторони та недоліки. От. Не зважати на думку інших, прислуховуватися, але робити те, що ти рахуєш потрібним. Я відчуваю свою внутрішню свободу.
Юрій, а після училища де ви ще навчалися?
Я навчався в Буковинському медичному інституті. Зараз вже університет Буковинський медичний. От, з дев'яносто шостого по дві тисячі другий рік я проходив там навчання, з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік була в мене інтернатура, потім був клін ординатурі, то все десь навчався років дев'ять от, по цій галузі. Да.
А сферу в медицині, там різні напрямки, як ви обрали?
Да, е, ну, у нас на п'ятому курсі е, була практика, ми ходили по різних відділеннях, дивилися і оперативні втручання, і були в реанімаційному відділенні. От, бо я сам лікар-анестезіолог, працюю в районній лікарні, ще лікарем-анестезіологом. От. От, мені сподобалось, як працюють лікарі е, в реанімації, як надають медичну допомогу. Реанімація – це ж серцево-легенева реанімація, там ШВЛ, апаратура. Тобто лікар-анестезіолог – це лікар, який працює більше головою, чим руками. Хірурги працюють руками, а лікар-анестезіолог має працювати головою. От. Сподобалася думка цих лікарів, тобто як вони, ну, ведення цих хворих, от, робота в операційній, які оперативні втручання вони проводять, на яких високих рівнях. Ну, от.
Того саме.
Да, того саме я, да, я сам вибрав цю спеціальність, іменно осознанно подивився, як на їхню роботу, мені сподобалось, і я вирішив, що я буду лікарем-анестезіологом.
Юрій, коли ви закінчили навчання, ваш перший робочий день, ви його пам'ятаєте?
Так, пам'ятаю, да. Ну, це був звичайний робочий день. Е, я прийшов у відділення десь на восьму годину, зустрів мого завідділення, ми з ним познайомилися, він представив мене нашому колективу. От, зробили обхід разом з завідділенням і з медперсоналом, оглянули хворих. Ну, після цього пішли в операційну, він дав мені тоді внутрішньовенний наркоз провести, от, і ендотрахеальний. Хотів подивитися і мої знання, срез знань, так зване, зробити, подивитися, що ж тебе навчили за ці роки. От, звичайно, під його наглядом це все відбувалося, але, слава Богу, пройшло все чудово. Він побачив, що людина підготов-, підготовлена до цієї роботи, і дав мені працювати.
Юрій, ну ви працюєте двадцять чотири на сім. Відверто, був момент, коли ви пошкодували, що обрали саме цю галузь?
Ну, бувають, звичайно, важкі моменти такі, що ти от на грані працюєш, і хочеться дійсно це все кинути, ну, але потім думаєш про цих пацієнтів. Мені раніше одна медсестра, така вже старша, каже, ти завжди собі так говориш, що думай так, вірніше, що хто як не я. От, тобто ти не розраховуй на інших, типу, ти завжди розцінюй на власні сили. От. І я так і до, до цих пір, тобто я вже працюю двадцять два роки, і е, якби цим е, таким на, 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 її наставою такою користуюсь і завжди згадую ці слова.
Юрій, у кожного з нас є людина, яка відіграла особливу роль в становленні нас як особистості.
Чи була така людина у вас, до порад якої ви прислухалися і змогли дійсно рухатися вперед?
Так, звичайно, була така людина. Це був мій батько, це Островський Петро Якович, от, який мені допомагав в, в, в обранні цієї професії. Він мені теж був один з тих людей, який порадив йти в цю медицину. От, він вірив в мене, дуже переживав, допомагав мені, возив мене в цей інститут, допомагав мені якби і фізично, і морально. Він казав мені, що запам'ятай, каже, сину, що і, ти повинен так ставитися до людей, так відноситися до них, як би ти хотів, щоб відносилися до тебе. От, і відколи от його вже немає, п'ятнадцять років, царство йому небесне, от, і е, я завжди пам'ятаю ці слова і завжди, ну, намагаюся завжди їх дотримуватися, тому що е, ми би всі хотіли, щоб до нас так ставилося, як, як, ну, як, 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 як ми би до них ставилися, правильно? Як найкраще.
Так, так, так. Це основна порада така була.
Як, да, основна така порада була, да, в житті, так, так, людям, да, да.
Людяність, людяність і все.
А батько завжди е, мені говорив, що завжди залишайся людяним, і люди за тобою потягнуться самі. От, завжди відносься до них якомога найкраще, і ти будеш жити в гармонії з самим собою.
Да, це головне. А коли, власне, виникла ідея от створення такого потужного медичного центру, як Юрія Мед?
Ну, ідея виникла ще в дві тисячі двадцять другому році, якраз коли розпочалася війна. От, якраз тоді склалися такі обставини, що і фінанси, і можливості, і була команда вже підібрана. Переговорили з лікарями, з командою, люди були згідні на це. Вони, звісно, звичайно, ризикували. Ну, от, то, що вони невідомо, куди вони йшли, хоча ми вже з цією командою працювали декілька років, вони знали, хто що, один одному довіряли, ми знаємо, що ми можемо зробити, що ми можемо надати гарну допомогу людям, і люди будуть задоволені цією допомогою. От. І в певний момент це все зійшлося, було знайдене приміщення, от, люди в мене повірили, ми почали якби ремонт в тому приміщенні, докум-, оформлення документації. Це все тривало десь біля рік-півтора, от поки це все закінчилось, і ми організували цей медичний центр.
А ви як керівник дуже людяний і дуже такий, можна сказати, м'який. Але все одно є якісь певні вимоги. Отакі вимоги у вас, як керівника, до свого персоналу.
Ну, людина має бути, по-перше, на своєму місці, знати е, свою роботу, свою роботу, що вона виконує. От, бездоганно потрібно робити, тому що я люблю, щоб був якийсь порядок на роботі, от, щоб були умови ті асептики, антисептики, оце знати. Да? От, е, деонтологія, щоб була присутня, тобто не грубити клієнту, бо тому що пацієнт завжди у нас правий. Так? Е, люди мають е, мати певні знання, певні вміння і гарно поводитися з людьми, і все, більше тут ніяких не потрібно якби, таких критеріїв. Гарно виконувати свою роботу і гарне ставлення до пацієнта має бути.
І, і, уміння, і уміння працювати в команді. Да. Уміння працювати в команді. Тому що якщо типу, ти один якийсь там зірка і себе маєш корону на голові, і ти не зможеш працювати в команді, то ти з нами не будеш працювати. Тому, тому що працює команда. Тобто є медичний центр, це, це не один лікар, а це група лікарів, які мають вжитися між собою і гарно виконувати свою роботу. Ми одна ціла сім'я, і ми намагаємося так і триматися.
Так, як сказав батько, просто бути людяним і відповідально відноситись до роботи.
Да, критерії прості, да, звичайно. Так.
Це, це на сьогодні дуже, дуже важливо.
Да, людина хоче, щоб до неї гарно відносились, розумієте? Не так, я кажу, людина хоче не так, як ти медикаментом ти допомагаєш, як словом, тобто приділити увагу. Люди хочуть уваги, розумієте?
Юрій, але в будь-якому напрямку нашої діяльності мають бути люди, хто допоміг, повірив, ризикнув в деякій мірі прийти. І як ви формували оту от команду, яка в першу чергу думає про людяність по відношенню до людей?
Підтримали мене це мама, родина, це моя жінка Олена Миколаївна. От, підтримали також колеги, які були, як би сказати, засновниками цього медичного центру. Це Сергій Захарович, такий судинний хірург, є дуже гарний спеціаліст, це лікар з Чернівців, от людина від Бога, і там обожнюють всі пацієнти. От, підтримали операційна сестра, наша бригада, от вона Сілецька Лілія. От, вона повірила також в наші сили, що ми можемо це зробити самі, можемо працювати. Да. Адміністратор наш, Маша така є, хороша така дівчина, комунікабельна, яка дуже гарно себе поводить з людьми, гарно до них відноситься. І люди теж дякують, кажуть, у вас такий адміністратор, що ми ще прийдемо до вас в клініку ради того, щоб почути Машин голос, <laughs> як вона до них відноситься хорошо. Також підтримав мене Іваніцький Андрій Іванович, це лікар-хірург, це доктор медичних наук, ми його дуже поважаємо, взяли свою команду як основного хірурга, якого люди всі знають, поважають, люблять, він гарний спеціаліст. От, він також підтримав, от, він зайшов в нашу команду і дуже задоволений роботою в нашій команді. Також Сергій Миколайович Онуфран є такий у нас лікар, він у нас працює як пластичний хірург, ми з ним тільки починаємо працювати, але співпраця у нас виходить дуже приємна така. Він справжній спеціаліст своєї справи, людина трохи емоційна, але він гарно виконує свою роботу, він теж лікар від Бога, скажімо так, за що він береться, за то все доводить до кінця, і люди задоволені його результатом.
Ви знаєте, що на сьогодні хочуть почути наші глядачі? Які питання, проблеми зі здоров'ям можна вилічити, виявити у вас у медичному центрі Юрія Мед?
Так, у нас е, працює лабораторна діагностика, всі види аналізів, гістологія, тобто починає з аналізів, е, потім е, судини, проблема з судинами, тобто судинний хірург у нас це Войтко Сергій Захарович, він лікує тромбофлебіти, тромбози, хронічні венозні, хронічну венозну недостатність, е, облітеруючі ендартеріти, це проблеми з артеріями. От. Також у нас надається допомога по проктології. Це геморроїдальні вузли, це тріщини, там, це е, всякі коліти. От, цим займається Іваніцький Андрій Іванович. От. Е, також ми надаємо У З Д-діагностику. У нас є гарні спеціалісти, це Гончар Інна Михайлівна, це дитячий і дорослий У З Д-діагност. Вона і, вона і є плюс педіатром, дуже гарним, про неї дуже гарні також відгуки. Також хочу їй подякувати, що вона в нашій команді. От, е, також у нас ще є один У З Д-діагност, це е, Світлана Васильівна Голубовська, теж гарний спеціаліст з великим стажем роботи і також має позитивні відгуки від пацієнтів. Це у нас уролог Володимир Васильович Кириленко, який буде працювати з лікарем-урологом з Хмельницька Собчинським Константином Станіславовичем. От, вони це два таких гарних спеціаліста, які можуть також покрити цю урологічну допомогу в нашому районі, скажімо так.
Ну, для того, аби сформувати такий колектив, таку команду, їх повинно щось мотивувати. От у вашому центрі основна мотивація для тих, хто працює.
Ну, основна мотивація – це е, в нас гарні умови е, праці, тобто людям, лікарям подобаються наші умови праці, є е, устаткування, все устаткування, яке, яке ми можемо давати допомогу. Є комфортні умови для пацієнтів, які себе відчувають тут у нас в нашій клініці як вдома. От вони приходять і кажуть, у вас така домашня обстановка, не навязчива, не, кажуть, не пахне лікарнею. От так вони говорять, у вас не пахне лікарнею. Да. От, люди максимально комфортно себе почувають, як люди, як пацієнти, так і лікарі в нас. От. І, звичайно ж, одною з мотивацій є гарні заробітні плати у нас. Тобто людина приходить, вона знає, що вона за свою працю вона отримує кошти, а пацієнт, якому буде надана ця медична допомога, отримує гарну допомогу.
Юрій, я знаю, що до вас в центр звертаються не тільки дорослі, а й діти, так?
Так звертаються, звичайно, діти. Це часто проблеми з лорорганами, аденоїди, тонзилотомії, виконуємо там викривлення носової перегородки. Це все виконує у нас гарний спеціаліст, це лікар з Чернівців Руснак Артем Ігорович.
Угу. Тобто дітям можна і такі питання, і інші вирішити, так?
Так, звичайно, так.
І, і У З Д обстеження.
У З Д-обстеження, да, огляд дітей, там, терапевтичне, надання консервативної допомоги дітям. Чаще до нас звертаються, бо ми як за Позиціонуємо як з лор-центром, то от ми беремо гарного спеціаліста, який він займається оперативним втручанням, і він виконує на сучасних медичних, на сучасному медичному обладнанні, виконує такі серйозні оперативні втручання, як аденотонзилотомія, там викривлення носової перегородки і там, і так далі. Тобто
Зараз в багатьох дітей аденоїди, поліп.
дуже, дуже багато таких випадків. Це один з п'яти там, чи один з трьох даже чоловік, він, який обстежений, да, то в нього є така вада. Тобто вони спочатку консервативно їх лікують, лікування, яке не призводить до ніякого результату. Вони потім вирішують зробити цю аденотомію, от, тому що це як запорука розвитку дитини. Якщо ти вовремя не зробиш цю аденотомію, то дитина буде погано розвиватися, вона буде відставати розумово і фізично в розвитку. Да. Виникає гнусавість обличчя, деформація йде е, верхньої щелепи. От, тому ми ці такі вади забираємо на таких від двох там, до п'яти років. От, діти звертаються, і ми працюємо з такими дітками.
Я знаю, я чула багато кого ви врятували, просто абсолютно змінили е, стиль життя дитини і дорослого також. Але, Юрій, будемо до кінця відверті. Бувають випадки, коли ви виявили якийсь діагноз і не в силі допомогти.
Так, до нас звертаються люди з відомими, як би сказати, з відомими діагнозами. Тобто ми їм ставимо діагноз і лікуємо. А такі випадки були, як ви сказали, були в реанімаційному відділенні. Тобто там ми знаємо діагноз, але, на жаль, не можемо допомогти. Це часто бувають з онкохворими, от, які до нас поступають, і ми займаємося паліативною допомогою. Тобто знеболюємо їх, симптоматично лікуємо, підтримуємо їх тиск, ставимо назогастральні зонди, годуємо, тобто такий уход виходить в реанімації. Ці хворі вкрай такі важкі, і вони потребують максимального догляду медичного персоналу та лікарів.
Юрій, які відчуття у вас особисто, коли ви бачите, що ви допомогти не можете?
Ну, це розчарування, розумієте, ти от в, с-, намагаєшся допомогти, вкладаєш свої сили, фізичні сили. Ці люди, вони енергетичні, так би сказати, вампіри, розумієте? Ти заходиш в ту реанімацію, вони з тебе висмоктують цю силу, <laughs> цю енергетику. От. І навіть якщо ти там просто, от наші медсестри кажуть, ми просто сидимо, і ми не можемо тут довго так сидіти, знаходитися в цьому приміщенні, тому що нам важко тут, розумієте? Тобто ця, вони якби питаються цими людьми. От, е, важко працювати з такими хворими, але, як кажуть, да, ми ж знали, куди ми йшли, правильно працювати. І ми намагаємося всіма нашими силами, то, що ми можемо допомогти, ми, звичайно, робимо, допомагаємо цим людям, підтримуємо психологічно цих родичів, тому що це дуже важко їм сказати, що ми не можемо їм допомогти, ну, їхньому хворому допомогти, їхньому, їхнім родичам. От. Родичі, звичайно, не можуть це прийняти, але час, як би кажуть, час, ну, лікує, час, ну.
Просто навчаюся з цим жити.
Так, навчаються з цим жити, з цією проблемою, звичайно, так.
Юрій, після такого виснажливого робочого дня, як ви себе відновлюєте?
Ну, <laughs> тут є природні відновлення, це фізіологічний сон, який має бути не менше восьми годин.
Скажіть, що він у вас є вісім годин.
Ну, <laughs> намагаюсь хоча б до цієї, приблизно до цих годин дотримуватися. Звичайно, немає, но, але як бажано, щоб людина відпочивала хоча б вісім годин ві сні. От тоді організм відновлюється, і ти можеш себе, ну, ти почуваєш себе більш-менш так нормально, більш-менш нормально. А так ходимо в спортзал, плаванням займаємося, велосипед є, от, з дітьми проводжу час, от, вони дуже хорошо мене релаксують, скажімо так. Заходжу, я там відновлююся. Це посміх дітей, сім'я, вона відновлює тебе.
А до речі, а як сім'я ставиться от до такої ступені зайнятості, пані Юрій?
Так, коли попадаєш в сім'ю, ти себе відновлюєш. От, ти відчуваєш ту теплоту, любов дітей, які тебе, ти заходиш на поріг, вони тебе підбігають, папа, папа, ну, там, обнімають тебе, і ти зразу відчуваєш, що хочеться жити. От, дружина, яка тебе е, там вечерю тобі приготувала смачну, от, також обнімає, там, цілує, е, каже, я тебе люблю, коханий. Це теж вносить великий такий вклад в реабілі... мою реабілітацію після роботи. Тобто хочеться жити, хочеться далі на другий день йти на роботу, щоб вечором зустрітися з сім'єю і себе відчувати щасливим чоловіком, щасливим лікарем, <laughs> скажімо так, щасливим батьком своїх дітей, звичайно, так, так.
І батьком, батьком, батьком. А ви б хотіли, щоб діти обрали вашу професію?
Ну, це таке питання, якби риторичне, скажімо так. Я би то не хотів, але моя донька Віолетта, от вона хоче бути лікарем, хоче бути лікарем-стоматологом. Каже, папа, я хочу робити гарну посмішку, гарну посмішку е, людям, от, щоб <laughs> голлівудську улибку, вона каже. От, вона теж о, зараз має таку проблему з зубами, вона є брекет, носить брекети, і от вона відвідує лікарів-стоматологів, вона каже, боже, я так би хотіла мати свою клініку таку. Я кажу, ну все, організуємо.
Дійсно, якщо є мета.
Да, скільки того, да. Головне, що є бажання дитини, і потрібно допомагати дітям цьому, для досягнення їхньої мети.
Юрій, улюблена робота, суперовий колектив, команда однодумців. Дома вас розуміють, вас підтримують і вас, ну, надихають на те, щоб ви знову творили.
А що особисто для вас викликає найбільше натхнення, окрім того, що зустрічають діти, є свої колеги, але має бути ще якийсь такий от, ну, внутрішній свій стержень?
Ну, я получаю задоволення від цієї, ну, від цієї роботи, я кайфую. Тобто, як ти надаєш допомогу людям, люди, вони вдячні тобі, їхнє подя-, дякую, це найбільше, найбільша якби, для тебе е, така позитивна емоція. Наш медичний центр – це сфера послуг. От якщо ти якісно їх надаєш і є гарні відгуки про твій центр, про твоїх лікарів, то, звичайно, ти себе ти окриляєшся, ти е, відчуваєш себе потрібним в цьому світі, і ти знаєш, що ти знаходишся е, якби в тому місці, в той час, і що ти потрібен цим людям. Так, так, так. І це, ну, це основне таке стимул для роботи далі.
Все ж таки, я кожного разу переконую, що для чоловіка головне – це робота.
Ну так.
Це робота і це е, плани, і це перспективи. А до речі, які мрії на сьогодні у вас?
Мрія, ну, основна мрія – це щоб закінчилась війна, щоб ми могли працювати е, в спокої, щоб не літали літаки, ракети над нашими головами. Ну, от, щоб мрію розвинути далі мій центр, медичний центр, щоб було більше лікарів, щоб ми могли надати більш кваліфіковану і більш ширшу медичну допомогу, не тільки в цих галузях, що ми зараз на, на даний, на даний момент маємо. Ну, от, е, мрію, щоб було багато у нас гарних клієнтів, щоб родина була здорова, щоб батьки були здорові всі. От, от такі основні мрії.
Просто повноцінне, нормальне життя. Юрій, завжди саме складне і саме просте питання. Що таке щастя для вас особисто?
Щастя – це мати, <laughs> я ж казав, вже, мати здорову родину, здорових дітей, які ростуть в щасті, в, ну, в радості, да, в повноцінній сім'ї. От, щастя ходити на цю роботу, просипатися кожен день. Це вже є щастя, що ти здоровий, живий, що ти можеш вдихнути це повітря. От, щастя бачити своїх однодумців, лікарів, своїх колег, працювати з ними. Ну, просто жити – це є щастя.
Просто жити – це щастя.
Просто жити, так.
Юрій, я хочу підняти цей келих за вас, за те, що ви все ж таки знайшли можливість поспілкуватися і були досить таки відверті. Я хочу побажати вам, в першу чергу, це здоров'я вашій родині, діткам, дружині, мамі і усьому вашому колективу процвітання, вдосконалення і допомоги, які вони надають. Миру, злагоди, любові вам і вашим близьким.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із дуже позитивним, приємним, відвертим і таким сентиментальним, не дивлячись на його професію, чоловіком, який переживає за кожного, хто до нього звертається. Це засновник медичного центру Юрія Мед Юрій Островський. До побачення. Хай вам щастить!